Який же засіб купляти в першу чергу, коли ви отримали великий перелік косметики після консультації? Давайте розберемо, які засоби повинні ми купляти в першу чергу, а які можуть почекати. SPF – найголовніший продукт, який повинен бути в арсеналі, тому що захист від сонця – це найважливіше, що ми можемо зробити для здоров'я нашої шкіри. І не забуваємо його наносити взимку. Другий по важливості засіб – це зволожуючий крем. Цей засіб нам дасть добре зволоження ззовні та також буде підтримувати нашу шкіру на всіх етапах догляду та лікування. Третій засіб – це делікатне очищення для шкіри. Щоб не нашкодити своїй шкірі, обирай завжди м'які очищуючі засоби з м'якими поверхнево-активними речовинами та правильним pH. Глибоке очищення шкіри або ексфоліація. Пам'ятаємо, що даний засіб ми не використовуємо кожен день, бо все залежить від типу та стану вашої шкіри. Але він нам буде допомагати профілактувати закупорення пор, виникнення акне-елементів і покращувати текстуру шкіри. Засіб по проблемі, якщо в цьому є необхідність. Якщо у вас є певна проблема зі шкірою, це запалення, вікова шкіра, пігментація, тут якраз нам і допоможуть ось ці спеціальні засоби. Але якщо проблеми немає, то ми переходимо на наступний пункт, і це шостий засіб – це тонік, який допоможе нам вирівняти pH шкіри, та ми можемо через нього отримати такі інгредієнти, які нам не вистачає в нашому основному догляді. І тепер ми дібрались до останнього пункту, це сьомий – додаткові доглядові засоби. Нарешті ваші улюблені маски, патчі, крем під очі, сироватки, які не обов'язково купляти в першу чергу. І тепер ти знаєш, які засоби потрібно купляти в першу чергу. Хочеш, щоб твій догляд був ідеальним та давав результати? Першим 5 людям, хто підпишеться на мене, зробить репост цього Reels в своїх сторіс, я надам безкоштовну свою консультацію з підбору домашнього догляду.